Давайте сьогодні поговоримо про один елемент. Елемент, який лежить в основі самого життя, але водночас є центральним у одній з найбільших проблем сучасності. Мова піде про карбон.
Просто уявіть собі на хвилинку, один і той самий елемент створює і неймовірно твердий коштовний камінь, і невидимий газ, який ми щомиті видихаємо. Саме ця універсальність і робить вуглець тим самим фундаментальним будівельним блоком нашої планети.
І знаєте, перш ніж ми заглибимось у проблеми, важливо зрозуміти одну річ. Карбон – це не якийсь лиходій. Ні, це основа абсолютно всіх органічних речовин, від рослин і тварин до родючого ґрунту просто у нас під ногами.
Він без перебільшення всюди. Карбон зберігається в живих організмах, він буквально замкнений під землею у вигляді вугілля та нафти, є частиною родючого гумусу і навіть формує величні мармурові скелі. Ну і, звичайно, він розчинений в океанах та є в атмосфері.
І от що цікаво, природа мільйонами років підтримувала просто дивовижну рівновагу, тобто існує постійний обмін вуглецем між усіма цими сховищами. Давайте розберемось, як саме працює ця система.
Так от, природа підтримує ідеальний баланс. З одного боку, у нас є поглиначі – рослини та океани, які забирають вуглець з атмосфери. А з іншого є джерела. Живі організми його видихають, вулкани вивільняють. Це такий собі природний танець обміну, що триває вічність.
І, мабуть, ключовий процес поглинання вуглецю – це фотосинтез. Рослини, по суті, роблять щось неймовірне. Вони вдихають вуглекислий газ і за допомогою води та сонячного світла перетворюють його на цукри для свого росту, а як бонус виділяють кисень. Це, без сумніву, найпотужніший природний механізм очищення повітря.
А ось вам вражаючий факт. Океани – це просто гігантський резервуар вуглецю. Тільки уявіть, вони містять у 100 разів більше СО2, ніж уся атмосфера. Тобто вони працюють як такий собі глобальний буфер, що стабілізує клімат. Хоча, звісно, це поглинання має і свою ціну.
І оця природна система була стабільною тисячоліттями, але потім на сцену вийшов новий гравець, який почав додавати в атмосферу величезну, абсолютно неприродну кількість вуглецю.
І ось ключова цифра. З початком промислової революції, коли ми почали масово спалювати викопне паливо, концентрація вуглекислого газу в атмосфері зросла майже в 1,5 раза. Здається, не так вже й багато, але для геологічних масштабів це просто мить, неймовірно різка зміна.
А от тут масштаб проблеми стає просто очевидним. Якщо порівняти річні викиди від природних джерел, ну, скажімо, вулканів, з викидами від людської діяльності, стає зрозуміло, наскільки сильно ми порушили баланс. Різниця, ну, вона просто колосальна.
Добре, в атмосфері стало набагато більше СО2. Зрозуміло. Але чому від цього теплішає? Давайте розберемо цей механізм, який називають парниковим ефектом.
І тут, знаєте, є дуже важливий нюанс. Сам по собі парниковий ефект – це насправді добре. Саме він робить нашу планету придатною для життя, адже він утримує частину сонячного тепла. Без нього Земля була б крижаною пустелею з температурою мінус 18 градусів. Тобто проблема не в самому ефекті, а в його посиленні.
Процес насправді досить простий. Дивіться, сонце нагріває Землю. Земля, своєю чергою, віддає це тепло назад у космос. Але парникові гази, як от СО2, працюють ніби ковдра, яка затримує частину цього тепла. Ну і логічно, що чим товща ця ковдра, тим тепліше стає під нею.
Так от, ключовий момент тут у тому, що не всі гази однакові. Хоча водяна пара робить найбільший внесок, зверніть увагу на метан. Так, його в атмосфері значно менше, ніж СО2, але він у 30 разів потужніший у затриманні тепла. І саме тому навіть невелике збільшення його концентрації має таке велике значення. І все це посилення парникового ефекту, звісно, не просто якась теорія. Ми вже бачимо цілком реальні відчутні наслідки по всьому світу.
І звідки ж береться цей додатковий такий потужний метан? Джерела можуть здивувати, адже вони тісно пов'язані з нашим способом життя. Це і тваринництво, і вирощування рису, і навіть звичайнісінькі сміттєзвалища, де органіка гниє без доступу кисню.
Цей порушений баланс запускає таку собі небезпечну ланцюгову реакцію. Вищі температури розтоплюють льодовики, а це невблаганно піднімає рівень світового океану. Кліматичні системи розхитуються, що робить екстремальні явища – посухи, повені, урагани – все більш частими та руйнівними.
Звісно, світова спільнота усвідомлює проблему. Ще наприкінці 90-х було підписано Кіотський протокол. Це була перша велика міжнародна угода про скорочення викидів. Сьогодні ж зусилля зосереджені на переході до чистішої енергії, але це справді глобальний виклик, який вимагає просто безпрецедентної співпраці, щоб відновити баланс. Знаєте, природний вуглецевий цикл – це просто дивовижно стійка система, яка мільйони років підтримувала життя на Землі. Але кожна система має свою межу. І головне питання, яке залишається відкритим – наскільки близько ми підійшли до точки неповернення.